У Сумах людям надходять платіжки за комунальні послуги із більшими цінами. Причиною цього є ненарахована субсидія. Сумчани кажуть, що навіть взимку вони платили менше, ніж зараз. Детальніше про це дивіться у сюжеті.
Уже цього місяця сумчани отримали платіжки за комунальні послуги з новими цінами. Значно більші цифри та ненарахована субсидія спантеличують людей. Усіх турбує питання, чому так? Багато хто просто не має змоги заплатити.
В зиму я получала субсидію, вроде бы как бы устраивала сім'ю нашу з чотирьох чоловік. І вийшло, що в цьому місяці я не можу проплатити комунальні услуги. Дуже дорого, дуже дорого без субсидії.
Що в мене в прошлому місяці у мене було ну, по моїй пенсії це десь гривень до 200, то це виходить вже до 500 гривень. Це третина моєї пенсії. Я заплатити її не можу ніяк.
Но за свет мы никогда 107 гривен не платили. Ну, 20, 30, там сколько-то. За квартплату тоже платили 33 гривны, а сейчас 94 принесли.
У соцзахисті заспокоюють, ті кошти на субсидію, які сумчани не витратили раніше, вони зможуть отримати на руки.
Постановою Кабміну передбачено, що залишок субсидії він не залишається на особових рахунках, він знімається мешканцям, які користуються індивідуальним опаленням. І далі будемо перераховувати кошти на їх особові рахунки в банках або на поштові відділення.
У департаменті пояснюють, що субсидію не перерахували через відсутність інформації про доходи сумчан. Наразі це питання опрацьовують та вже в липні обіцяють, що у платіжках цифри будуть меншими, адже нарахують субсидію. Ангеліна Олійник, Микола Ніколаєнко, новини СТС.